Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і це відео — це продовження попереднього матеріалу, там, де я розказував вам, скільки коштує побудувати будинок в Україні в двадцять третьому році. Багато чого було недосказано і багато виникло запитань в коментарях. Мала частина коментарів мені написали, що зараз вартість будівництва все ж таки більше, ніж я порахував. Більша частина написала, що приблизно так і є, і я порахував, і дуже велика частина написала, що це дуже дорого і дешевше жити в коробці з холодильника. Даже були такі коментарі навіть. Вот, я хочу вам сьогодні пояснити, чому така ціна саме на цей об'єкт і чому на ваш будинок може бути менше і навіть значно менше. Ми пройдемось по кожній з конструкцій, і я дам вам конкретні поради. І так, давайте почнемо з об'ємно-планувальних рішень. В даному будинку, який я вам показував, тут передбачено в майбутньому збільшення площі будинку в два рази за рахунок мансардного поверху. Тобто ми розбираємо частину перекриття, ставимо сходи і виходимо сходами на другий поверх. Робимо капітальний ремонт другого поверху при необхідності, якщо нам треба його обжити, і живемо там. Тобто ми можемо до даної суми додати ще десь приблизно триста доларів, так грубо кажучи, на метр квадратний, на сімдесят п'ять метрів квадратних. Потім загальну суму вже поділити не на сімдесят метрів квадратних, не сімдесят п'ять, вірніше, а на сто п'ятдесят, тому що площа більша буде. І того у вас на метр квадратний вже вийде не тисяча триста там з лишнім, а у вас вийде приблизно там вісімсот-дев'ятсот доларів на метр квадратний. Якщо ж ми з вами рахуємо вартість одноповерхового будинку, в якому не передбачено в майбутньому збільшення площі, то на прикладі ось цього проекту можна зменшити висоту самого даху, тобто ми дах можемо опустити нижче. За рахунок цього в нас зменшиться кількість матеріалу на зовнішні стіни, в нас зменшиться площа оздоблення фасаду, і для того, щоб в нас не перекривалось дахом вхідні двері і дах не находив сильно на вікна, що ми робимо? Ми зменшуємо кут самого даху і скорочуємо його ширину, е, вздовж, е, ухилів. Таким чином ми зменшуємо і площу даху ще. Якщо ж ми не розраховуємо, що в нас другий поверх буде експлуатуватися як житловий, це відповідно буде і дещо менше навантаження корисне, і може вийти менша кількість дерева на самі, на саме перекриття. Тепер давайте перейдемо до цін. Звідки я брав дані ціни в цьому відео? До речі, якщо ви відео не по-, не подивились, подивіться, тому що вам не буде зрозуміло, про що я говорю. Ціни на матеріали я брав, попросту кажучи, щоб всім було зрозуміло, по епіцентру. Я розраховував на те, що людина, яка будує будинок, вона не має доступу до знижок на матеріали, до баз будматеріалів. Вона просто поїхала в епіцентр, купила те, що їй потрібно, чи замовила через інтернет. Бази продають матеріали, буває навіть не, не дешевше епіцентра. Звідки ж я брав вартість самих робіт? Є такий сайт работники крапка ю а, по-моєму, він називається.
Це такий великий агрегатор, де всі будівельні фірми, ну майже всі, велика частина будівельних фірм, будівель-, будівельників, бригад, майстрів окремих, вони там залишають свої тарифи на будівництво. Там є агрегатором вирахована мінімальна вартість, середня вартість і максимальна вартість робіт. Я брав середню, а в деяких випадках я брав між середньою і максимальною. Зараз ми пройдемось по кожній з конструкцій, я розкажу вам, де ви можете зекономити. Дуже коротко, щоб не забирати ваш час. І так, фундамент. Дивіться, в даному варіанті це фундамент не на самі хороші ґрунти. Якщо вам з фундаментами повезло, що значить повезло? Так, щоб вам було зрозуміло, як кажуть, на хлопський розум. У вас, наприклад, на ділянці вашій двадцять санти-, від двадцяти до сорока сантиметрів чорнозем, а далі у вас іде пісок і немає води. Ну, відповідно, якщо є пісок, то вода буде десь нижче знаходитись. Це вам, можна сказати, вже попередньо повезло. Якщо у вас йде двадцять, від двадцяти до сорока сантиметрів чорнозем, а далі йде твердий суглинок, то я можу сказати, що вам навіть трошки більше повезло. Зараз поясню чому. В такому варіанті ми можемо з вами підібрати для вашого будинку фундамент неглибокого закладання. Що таке неглибокого закладання? Це коли фундамент не доходить до е, точки промерзання ґрунту. Тобто в нас в Україні це приблизно метр десять, метр двадцять, десь така величина. І плюс, е, якщо ми доходимо до глибини промерзання, ми повинні заглибитись на глибину в е, нижче глибини промерзання ще десь приблизно на двадцять-тридцять сантиметрів. Але ми можемо виконати фундамент неглибокого залягання, це приблизно на шістдесят сантиметрів, але потрібно передбачити відповідні заходи проти пуч-, морозного пучіння, щоб ґрунт не давив на ваш фундамент. Які це заходи? Це додаткове утеплення як самого фундамента, так і вимощення навколо нього. І от якщо ми з вами виконали такий варіант, у вас такі геологічні умови, що я можу підібрати саме такий фундамент, то вам, рахуйте, повезло, ви можете потратити на фундамент не дванадцять тисяч доларів, а від семи до восьми тисяч доларів вам вийде фундамент з робота плюс матеріали. Якщо у вас пісок, у вас трошечки може вийти дорожчий фундамент. Чому? Тому що в суглинку ви можете викопати траншею на, на мілко заглиблений фундамент і обійтися до е, поверхні землі без опалубки, а поставити вже опалубку при необхідності вище землі на ту висоту, яка вам потрібна. Це не зовсім професійне рішення, і я, скажімо, не мав би вам такого рекомендувати, но я буду чесний з вами, якби я собі будував, я б на цьому зекономив. Чому це рахується не зовсім професійним рішенням, коли ми заливаємо бетон прямо в траншею без опалубки? Ми беремо там каркас арматурний, ставимо його в траншею і зверху заливаємо бетона. У нас немає ніяких дошок, ми не викопуємо більше, ніж нам треба ґрунту.
для того, щоб туди можна було зайти і прикріпити опалубку. Це вважається непрофесійним, тому що ми не можемо точно проконтролювати захисний шар бетону, який у нас буде, повинен бути мінімум сім сантиметрів в даних умовах. Тобто від краю арматури і до опалубки у нас повинно бути сім сантиметрів. Якщо ж у нас бетон, наприклад, ми робимо опалубку, ми можемо цей шар проконтролювати, і якщо ми будемо потім наш фундамент ще покривати гідроізоляцією, то цей захисний шар від краю фундаменту до арматури, він може зменш-, зменшуватися, тобто його можна зменшити. Якби я сам собі будував, я, напевно, би шукав такий варіант, щоб так зекономити. Але зрозумійте мене правильно, я як е, інженер, я не можу давати таких рішень в проєкті, це буде непрофесійно. І так переходимо тепер, по фундаменту розібрались, ми можемо зекономити з дванадцяти там до семи-восьми тисяч доларів дойти за вартість фундамента. Все залежить від геології, дуже багато залежить і не тільки від геології, а від геодезії, тобто від рельєфа нашої ділянки. Якщо у нас великий перепад в плямі забудови, нам потрібно робити каскадний вже фундамент, це вже важча робота, це вже більше матеріалу, скоріш за все, піде. І так, переходимо тепер до вимощення навколо будинку. Чому до вимощення? Тому що нам потрібно, як я сказав, якщо ми робимо мілко заглублений фундамент, то нам потрібно виконати додаткове утеплення. Вимощення також вийшло в даному відео, яке я записував попередньому, немалим, я згоден. Але як ми можемо зекономити приблизно сімдесят, а то й сімдесят п'ять відсотків вартості самого вимощення? Ми можемо виконати вимощення приховане, тобто ми прибираємо брусчатку, ми прибираємо цементно-піщану суміш, ми прибираємо бетонну е, цю підготовку, яку ми заливаємо, ми під, прибираємо і кладочну сітку, яка йде в, в цій стяжці. І таким чином ми залишаємо тільки там мембрану, додаємо туди мембрану П В Х. Можна мембрану, можна плівку, яка використовується для е, водойм, які роблять на ділянці. Можна використовувати дабл плівку, е, яка йде в рукаві. Я рекомендую мінімум, щоб була двісті мікрон. Або, ну, краще дабл плівку, щоб кожен шар був по двісті мікрон. Ну, далі вже деталі. Я окремо якось розкажу вам по конструктиві, покажу вузли, як це все робиться. І вони, до речі, вже в мене є давно на Patreon, є для спонсорів мого каналу, так що ставайте спонсорами, підписуйтесь, будете знати деталі. Тепер ми вже можемо зекономити на вимощенні, ми вже можемо зекономити на фундаменті. Тепер переходимо до підлоги по ґрунту. Якби я будував собі, я б, можливо, роз... я б точно розглянув варіант без силової стяжки, але як професіонал я цього не маю права робити для клієнта. От просто не маю права. Я повинен це дати в проєкті і Вже клієнт сам приймає рішення, чи він буде виконувати дану стяжку, чи ні. Коли я б її точно робив, це в випадку, якщо б в мене була висока, велика висота засипки зворотньої. Тобто ми робимо зворотню трамбовку, і ця висота складає там сімдесят плюс сантиметрів. Тоді б, напевне, я все ж таки зробив би зворот, зворотню засипку, ущільнив би ґрунт і тоді виконав би оцю силову стяжку. Для чого вона потрібна? В неї є кілька функцій. Перше, вона розподіляє, бере на себе всі можливі нерівності нашого ущільнення ґрунту. Десь ми більше ущільнили, десь менше. Вона оце все бере на себе повністю. Друге, це хороша поверхня для наплавляючої гідроізоляції, і ми можемо проконтролювати. Бачите, знову контроль. Заливаємо стяжку, контролюємо те, що в нас не буде нерівностей. У нас в результаті не будуть плінтуси в підлозі висіти на стіні, а ґрунт сяде просто і підлога вся сяде разом з оздобленням. Ми контролюємо просадку, ми контролюємо поклейку гідроізоляції. Так, про фундамент сказав, про вимощення сказав, про підлогу сказав. Стіна. Стіна в даному будинку газоблок Д чотириста чотириста міліметрів. Я завжди в своїх відео говорю, що даної товщини стіни для наших е, регіонів в Україні достатньо. Чи це північ Київської області, чи це тим більше Одеська область. Достатньо без утеплення. Достатньо. Але, знову ж таки, оскільки я інженер і я повинен дотримуватися норм, тобто, от, по-моєму, останній Д Б Н вийшов по теплозбереженні в вересні місяці двадцять другого року чи двадцять першого, не пам'ятаю. Ну, в вересні місяці, я пам'ятаю, що вроді вже його затвердили, і він вийшов, і вже четвірка є, і газоблок, в один шар газоблок чотириста міліметрів до чотириста вже, по суті, недостатньо. Потрібно доутепляти. Для себе я би не доутепляв стіну з газобетону, я б її залишив в один шар. Є такий нюанс, що в одношаровій стіні з газобетону без додаткового утеплення трошки важко підібрати цокольні вузли, так щоб у вас був цоколь, який ховається у вас за зовнішню грань стіни, щоб у вас всі вузли були не промерзаючі. Це важко зробити, але це повністю реально. У мене на Patreon є вузли по, по даній технології, можете зайти подивитися. Так, по стіні сказав, що я б для себе зробив без утеплення. Кожен процес на будівництві потрібно контролювати. Або це повинен робити спеціаліст, або це повинні робити ви. І я скажу так, що в нових відео я покажу вам, як буде виглядати в майбутньому Якісний готовий проект будинку, який ви самі зможете побудувати. Ну, це маленький такий анонс вам на майбутнє. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Зараз готую, що я для вас готую? Зараз готую вартість детальну з матеріалами по кожному пункту, щоб не було там сперечань дорожче, дешевше. Я покажу вам ціну на кожен матеріал. Бетон, арматура, гідроізоляція, блоки, все-все-все покажу. І самі роботи я, так скажемо, вас зорієнтую від і до, а ви вже будете собі шукати, чи дорожче, чи, чи дешевше. О, так що зараз вийде по цокольному поверсі в мене, а потім вийде по гаражу. Гараж в мене вже готовий, детально я вже все порахував, але я хочу зробити цокольний поверх під гаражом. І почну з цокольного поверха. Далі будуть контейнери, будуть порівняння один-два поверхи і буде багато чого цікавого. Підпишіться, щоб не пропустити. Дякую вам, що ви ставите лайки. Дякую вам, що дехто з вас навіть підписується на Patreon і навіть стає спонсором мого каналу. На питання спонсорів першого рівня, там де в мене сімдесят гривень коштує підписка, конструктивно відповідаю в першу чергу на коментарі. Так що підписуйтесь. А для другого рівня, для суперспонсорів у мене є окремі відео, які доступні тільки їм. Всього вам найкращого, до побачення.